Величезний, величезний привіт! У нас сьогодні 13 квітня, з вербною неділею на календарі у нас. Прикрасьте сьогодні домівку гарним розлогим вербовим гіллям. Ви просили, я показую розпаковку продуктів. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Декілька магазинів тут, тому, думаю, буде розпаковка, як завжди, дуже цікава. Магазин Сільпо. В магазині Сільпо взяв я трошки більше фруктів цього разу. Взяв апельсини по 48 гривень, апельсини в магазині Сільпо. Не знаю, чи добрі, сподіваюся, що будуть добрі. Так, взяв морквину. Морквина в Сільпо по 34 гривні майже. Знаєте, от кожен день знімаю відео, <laughs> розказую продукти на овочі і фрукти ціну, і все одно я <laughs> забуваю. Забуваю. Так, взяв буряк, хочу запекти буряк, зробити натерти. Буряк я взяв по 39,50, митий буряк. Такого, здається, якщо я не помиляюсь, не було. Тому прийшлось взяти милий. Митий, милий, милий, митий буряк. Так, і мандарини. А де я їх поставив? Муркот взяв по 50 з чимось. А, я заніс в кімнату, бо я вже їх <laughs> почав їсти. Так, добре, мандарини дуже солодкі в цьому в Сільпо. Добре, далі. Огірки по 120 гривень взяв дві штучки огірочків. Буду робити салат з редискою. Редиска в магазині Сільпо по 60 гривень за кілограм. Знаєте, який я салат буду робити, я вже декілька разів говорив. Сир, редиска, огірочок і залипузина. Залипузина ось такий пучок 31 гривня. Вже такий підходящий. Треба його використати. Так, взяв лимон по 85 гривень лимони. Всюди лимони подорожчали. Ось, так. Ну, до цього салату взяв сир яготинський. Найдешевший був по акції, ось цей яготинський, він по 66 гривень був. Взяв дві печеньки. Знайшов непогана ціна, хочу сказати, на яйця в магазині Сільпо зараз була. Ну, за рахунок цієї знижки 30%. Так вони по 60, а зі знижкою мені вийшли 47 гривень. Не знаю, що за свіжак, яйця курячі, 10 штук, це 0. Не знаю, що за фірма. Ну, яйця як яйця.
Томати по 100 гривень за кілограм. Взяв дві штуки на канапки. Щось захотілося мені. Я ж кажу, мене вже тяне на оцю залипузину, на оцей салат. Відчувається, що вже весна. Закінчилися у мене оці трави греці. У мене є прованські, але мені щось здається, грецькі трави будуть смачніші до салату. Так, і взяв ось цю приправу. Оця 19, а ось ця 23 гривні, томат, базилік та часник. Вони без знижки були, але в мене вони позакінчувалися, я їх часто купую, тому я взяв, не буду чекати на знижку там. Ну, як то кажуть, все одно, да? Копійки, але все одно економія. Ще урвав дві пачки печива Богуславна. До речі, мені здається, ось це печиво вівсяне від Богуславна найсмачніше, таке, як раніше було. Тому що я дуже багато пробував різних виробників, ну не то взагалі. Зі знижкою вийшло 32 гривні 50 копійок за 400 грамів. Ви бачили, хто дивився огляд із магазину Сільпо, той бачив, що зараз можна зі знижкою придбати. Воно і так в акції. Ось, воно і так в акції, а ще зі знижкою 50% це я рахую, що я вважаю, що це хороша економія все одно виходить. Так, ціни написав всюди, бачите, а за кукурудзу забув. Десь вона стояла в мене, незрозуміло де. А чек я вже все анулював. <laughs> Здається, якщо не помиляюсь, по 40 гривень. Ну, в огляді в магазин Сільпо є ціни у відео. Взяв оці шпроти, не шпроти, а сардини. Вони вийшли за 32 гривні 100 грамів. Ну, не знаю, чи будуть добрі. Казали, що оця Адріатік дуже хороша, якісна фірма. Спробую. Хто вже, до речі, купував, пишіть коментарі. Залишайте свої коментарі. Так, оцей взяв чай. Він мені минулого разу дуже сподобався, позаминулого, не пам'ятаю. Я брав його зі знижкою, цього разу він без знижки, 80 гривень, Шерлок фруктовий, але він дійсно дуже смачний. Скільки я вже перепробував тих різних чаїв фруктових, ось цей, мені здається, найсмачніший. Ну, як то кажуть, на смак та різний у всіх. Взяв зі знижкою, зараз дуже хороша ціна на ось ці креми, крем-сир по 45 гривень зранку на канапешки. Є, бачите, і з зеленню, і є звичайний сметанковий. 45 гривень, тут 125 грамів. Думаю, що буде добрий. Польща, Польща. Так, далі. Взяв ось такі штучки. Дивіться, які цікаві. Я раніше купував чорницю цієї фірми у вигляді драже, мед, пилок та прополіс. Тут написано діткам на протязі дня по 5-6 штучок, якщо я не помиляюсь, а дорослим 10 штучок на день вживати. Це, можна сказати, така вітамінна, дуже хороша бомба.
Хто знає з цим, той також напишіть коментарі. 100% написано бджолиний продукт. Будемо. Ну, зараз весна, хочеться якихось також, да, вітамінів підтримати свій організм. Так, я ж дивлюся, в мене тут ще, здається, я все приніс. Побачив на поличці ось таку штучку. Це у нас напій слабоалкогольний, але дивіться, тут написано Ice Tea, холодний чай. А скільки тут? А, 4,5. 149 гривень мені вийшов ось цей напій. Я дуже люблю ці чаї в пляшках, знаєте, оцей лимонні, апельсинові, які там. Ось, думаю, спробую ось цей. Так, вибачаюсь, я хотів почитати, хто виробник, але вже потім добре почитаю. На основі фруктового вина зі смаком гранату. Виготовлено в Німеччині, знайшов. Добре, хай буде, як то кажуть, хай буде. І взяв ось такі прикрасити, не знаю, чи буду пекти паску. Ну, це такі шоколадні, бачите, яйця, десь на декор можна використати. І взяв, знаєте що, не знаю, от я ж кажу, не знаю, чи буду пекти паску, можливо, треба і було мені не брати. Взяв ось такі цвіточки від Добрик. Зараз оцей Добрик весь усюди, більше ніяких фірм немає. Заполонив усі магазини і взяв ось такі набори. Повтикаю у паску, воно, знаєте, досить цікаво. Досить цікаво і святково на Великдень ось ці такі печиво від Добрик. Так, що ще я взяв? Це, здається, із Сільпо все. Взяв сметану свою улюблену, я ж говорю, це до салату до цього. Тут 400 грамів, 20% жирності. Своя лінія дуже-дуже смачна. 50 гривень, вона зараз в акції зі знижкою. І зараз дещо вам ще покажу. Так, бачите, Орео. Зараз ціна на Орео теж кожен тиждень вже нова ціна на Орео. І взяв у Сінсеї, не міг повз пройти. Вони мені дуже сподобались, тому я їх взяв. У мене є дерево, тут росте на кухні справжнє. Зараз вам покажу. Таку ідею в мене, така ідея прийшла. Ось ці от такі, бачите, забавки, великодній декор. Вони зараз у Сінсей зі ЗНИЖКАМИ 50%. Вони по 39 гривень. Ось такі.
Так, да, оці плетені по 39 гривень. Я хочу їх всіх повісити на оце своє дерево, на справжнє дерево. Хай повисять на Великдень. А ось такі, здається, ще дешевше. А ось ці по 29. Ось такі писанки цікаві. Дуже-дуже гарна, оригінальна дуже робота ось цих іграшок. Взяв ось таку овечку, чи хто це, мишка, чи овечка, <laughs> баранчик. Так, ну ці писаночки. Ось. Так, ще зелена, бірюзова. Також вони всі по 29 гривень. Ось таким чином розвішу, і я гадаю, що буде красиво. Пишіть вам, як така ідея. До речі, можете поділитися, як ви задекорували до Великодня свою домівку. І не міг не взяти ось таку, не знаю, як правильно сказати, ось такий декор на поличку. Також зараз зі знижкою була підставка дерев'яна, а решта все метал і глечики тут дерев'яні. Зараз вона зі знижкою була 119 гривень. Поставлю зараз на поличку, буде стояти, думаю, буде красиво.
Це дуже смачно, приготуйте обов'язково. А я, як завжди, буду бажати вам найкращих покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!